Едем в Таррагону. Подорожі з діточками – це ще й тренування рук та спини. Я в Іспанії буду досліджувати іспанців. Для мого світоогляду це якось дивно. Так, выезжаем в наше следующее семейное путешествие. Едем в Таррагону не на нулевой этаж. Как всегда, будем учить историю по факту, по факту пребывания в новых местах. Едем на машине, ехать нам один час десять минут. Ну, в общем, должно быть интересно. Как всегда, снимаем исключительно для себя, для того, чтобы пересматривать этот влог через десять лет. И радоваться. Радоваться тому, что мы были не лентяи и снимали все наши путешествия. Все, Виктория, поехали. Самое важное, первое впечатление. Ну, прикольно. Так, одна из достопримечательностей Таррагоны – амфитеатр римский. Э, надо выяснить, как давно он был построен. Но у меня такое впечатление, что где-то две-три тысячи лет назад. Взагалі, буду пробувати. Ні, буду намагатись розмовляти українською мовою подекуди, щоб вдосконалювати її та становитися краще. Вікуся, а ти будеш розмовляти українською мовою?
Буду розмовляти.
Я хочу по чуть-чуть.
Я, я вже потрошку.
Ну що вже? Ну що вже? Дома то не, не завжди.
Ну вже. Ну то тут ті- ті- тільки що вдома не завжди.
О, а ти кажеш, що це я в цьому, в цьому винен.
А хто? А хто? Ладно.
Ну, будемо по чуть-чуть, давай хоч, хоч крапочку.
Да.
Е, слово.
Трошечки крапочку.
Трошечки слово за словом. Ну, щось там одне буде.
Щось буде.
Щось буде.
Вікусіна мрія: навколо красиво і нема людей. Камера наїжджає на артистку, і вона посміхається. <laughs> Дуже гарно. Голлівуд. Це говорить про те, що це насліддя ЮНЕСКО, і в цьому городі Таррагона дуже багато амфітеатрів початку нашої ери. Це круто. Все дуже в гарному стані. Якась така метафорична скульптура. Актуальна і по сей день. Я в Іспанії буду досліджувати іспанців. Е, і перше, що я помітив, що вони, іспанці, можуть зранку і вдень теж пити вино або пиво. Для мого світоогляду це якось дивно. Для мене це більше вечірні розваги, але для, для них це норма. І коли я бачу, що тут довкола все прибрано, що бізнес працює, що дороги класні, що інфраструктура суперова, і люди при цьому ще можуть насолоджуватись життям, це для мене особисто крутий сигнал того, що можна, не надриваясь, жити продуктивно і в задоволення. Це круто. Так, я поки п'ю каву. Я ще не на тому рівні, щоб пити е, вино чи пиво зранку або на ланч. Але я буду працювати над цим. <laughs> Що ще я дізнався про е, Таррагону, що тут є великий порт, е, дуже потужний, і він дуже важливий для економіки Іспанії. Це дуже старе місто, воно починає згадуватись в двісті вісімнадцятому році до нашої ери. Було якесь поселення. Це не було, це не було місто, а містом це стало в двадцять сьомому році до нашої ери. Е, якось воно інакше називалось, Тарон, щось таке, а потім стало Таррагона. Ось так. Дуже старе місто, дві тисячі років цьому місту, як і нам з Тео.
Е, ще один дуже цікавий факт, що часто е, тут е, бував Юлій Цезар, він е, основав, можна сказати, цей потужний город Тарракон. І м, е, в цих амфітеатрах, е, які є зараз і були тоді на території Таррагони, е, билися е, справжні гладіатори, е, відбувались е, ці історичні поєдинки. Образи, картинки, які ми бачили в е, кіно, вони тут були, і це дуже потужно. Подорожі з діточками – це ще й тренування, тренування е, рук та спини.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Кожен відпочиває по-своєму.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Так, це був кафедральний собор е, Таррагони, дуже потужний, великий, е, яскравий собор. Дата, коли він з'явився, це приблизно тисяча років тому, одна тисяча якийсь там сто сьомий рік. Е, ну і, як завжди, е, вражає, е, що він е, в такому прекрасному стані. Тисячу років живе собор, виглядає дуже круто. Що мені особливо сподобалось е, в цьому соборі, це скульптури. Вони дуже гарно е, пророблені, ну, якось передають емоції. І ще е, дуже сподобалась музика, е, улічний музикант, е, котрий грав е, е, різдвяні мелодії. І е, це була магія. А я люблю, коли магія трапляється. Дуже круто, що в Іспанії є багато ліфтів. Так, е, тому що з коляскою не дуже комфортно по сходах то ходити туди-сюди. А от е, з, а сходів багато, а з ліфтом це взагалі супер-пупер.
А сходів тут багато.
Дуже круто бачити, як люди практикують стойку, стійку на руках. Це надихає більше працювати.
baby, you give me ice and fire.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you.
Так, Вікторія. Е, last, е, last message.
Last message.
Що, ми закінчили нашу маленьку подорож. Е, будемо вирушати додому до Барселони. Е, м, е, було цікаво в Таррагоні. Е, ми молодці, що це записали. Бабушки, дідусі зможуть подивитися і по- поставити лайки.
Ми зможемо
А ми зможемо через, може, через десять теж подивитися це і згадати ці приємні е, миті життя.
через п'ять років. Може, через десять. Миті, як, як Теочка отак робив.
Так, так. Е, все, дякую. Е, до побачення.
Oh, oh.